Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити композиції, яка вийшла в дві тисячі двадцятому році в, одно, в одному з моїх самих улюблених брендів, в бренді Chanel. І це аромат Coco Mademoiselle версія L'Eau Privee. Це настільки красива, приємна, ніжна композиція, що зараз, коли на вулиці досить спекотно і хочеться якоїсь прохолоди, свіжості, і не завжди є бажання користуватися такими, знаєте, насиченими, виразними, інтенсивно лунаючими ароматами. І от мені захотілося запропонувати вам композицію, яка якраз закриває оцей запит на ніжну, вишукану, ледь помітну, але дуже приємну таку огортаючу композицію. І це, власне, версія L'Eau Privee. Створив її нині діючий парфумер бренду Олів'є Польш. І з самого початку, ну не, не так, що з самого початку, а взагалі-то ця композиція, вона позиціонувалась як аромат для сну. Тобто, лягаючи спати, пані на чисту шкіру наносить декілька розпилень цієї композиції, і за той період, там хвилин десять-п'ятнадцять, поки вона зручно вмощується на ліжку, згадує всі приємні події дня, що минув, і <laughs> мріючи про завтрашній день, про щось приємне, що відбудеться наступного дня, і поступово відходячи до сну, в цей якраз період, в цей момент, от в ці п'ятнадцять-двадцять хвилин якраз розраховувалось на те, що цього достатньо, аби відчути всю красу аромату, його ніжність, якусь таку легкість, розслаблюючу дію. Ну, насправді так воно і є. Але е, ще багато з нас, хто не адаптувався до культури використання ароматів до сну, власне, як і в мене це поки що не стало такою гарною звичкою, е, то от саме цей аромат я для себе обрала як композицію, якою дуже приємно, дуже комфортно, дуже класно користуватися в спекотні літні дні, оскільки її звучання настільки легке, якесь ненав'язливе, таке ледь-ледь помітне, але в той же час Це все-таки звучання цієї рідної, близької багатьом жінкам композиції Coco Mademoiselle, який став уже культовим, який ну, має величезну армію шан... поціновувачів, поціновувачів. І от це можливість, тому що, ну, насправді оригінальна версія як то в парфумованій воді, як то в туалетній, як то в версії Intense, вони досить інтенсивні, насичені, такі, знаєте, потужні, шлейфові, стійкі. І для літа в спеку вони не, ну, як на мене, трошки занадто звучать інтенсивно. Але оця композиція – це просто порятунок. Тому що та сама краса, та сама вишуканість, та сама елегантність, та сама, знаєте, така якась еталонна жіночність, яка притаманна всім версіям аромату Coco Mademoiselle, тут стовідсотково відображена, і вона звучить, але це не так інтенсивно, знову ж таки, не так потужно, не так в якійсь мірі нав'язливо, і це дійсно ідеально на спекотний такий дуже в, з високими температурами день. Роблячи цю композицію, парфумер орієнтувався і, ну, він розумів, що йому потрібно створити аромат, який не буде надто інтенсивним, надто стійким, надто супершлейфовим. Але оця камерність звучання, вона якраз і стає однією з переваг цього аромату, оскільки це настільки вишукано, настільки делікатно, настільки якось, знаєте, так тактовно, я б використала ще такий епітет. Створюючи цей аромат, Олів'є Польш використав наступні компоненти. Верхні ноти починаються мандарином, в серці тут жасмин та троянда, і в базі мускус. І знаєте, для мене от настільки от парфумерія вкотре стає для мене от уособленням якоїсь, знаєте, такої прямо алхімії. Ну я не розумію, як ці чотири ноти, так, вони, я розумію, що різні троянди бувають, різні види жасмину, мускус та цитрусовий може по-різному. Але як ці чотири ноти, поєднавшись, все рівно створюють оцей культовий багатогранний аромат Coco Mademoiselle. Тому що звучання, особисто для мене, воно... Ой! О, як це красиво! Ой, не можу просто. Тобто воно ідентичне, але дійсно не розраховуйте на велику стійкість та шлейф. Це дуже делікатно, як я сказала, дуже так камерно, але на теплій шкірі настільки красиво розкривається ця композиція, тому я сміливо хочу вам порекомендувати цей аромат саме в літні спекотні дні, коли хочеться якось відчути, підкреслити і продемонструвати свою жіночність, але не хочеться бути надто такою, знаєте, нав'язливою, надто агресивною, надто, ну, все, що надто, не хочеться, щоб в такий період було присутнє. І от для мене це як такий один з порятунків для літнього періоду, коли хочеться відчути свій улюблений аромат, але не хочеться відчувати той якийсь, в якійсь мірі навіть дискомфорт від надто потужного, надто інтенсивного звучання класичних версій, і, відповідно, не хочеться завдавати дискомфорту оточуючим, а хочеться <laughs> все-таки справляти приємне таке, знаєте, гарне враження і, ну, підкреслити якісь свої хороші риси, і щоб оточуючі вас сприймали все-таки в такому якомусь позитивному ключі, щоб менше приводів було там якихось до негативних проявів або думок у оточуючих. Тому від себе я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо у вас є бажання, я можу її поділитися, оскільки займаюся розпивом ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм. В описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я теж роблю розпив ароматів. І щиро вам рекомендую спробувати цю композицію. Якщо дане відео було вам цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!